В Україні шоста вечора, у марафоні «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». На Харківщині троє людей загинули, ще троє дістали поранень. Вдень окупанти завдали ракетного удару по селищу Шевченковому Куп'янського району. Про таке повідомляє поліція Харківської області. Унаслідок ворожої атаки пошкоджено більше 10 приватних житлових будинків, паркани, гаражі. За попередніми даними, загарбники поцілили по селищу ракетою «Іскандер-М». На Чернігівщині від ворожих обстрілів загинули чоловіки та поранена дитина. На Сумщині удари спричинили пожежі та руйнування. Про ситуацію у північно-східних областях наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розповідай, що тобі відомо на тепер.
Добрий вечір, Анастасія. Ситуація на Сумщині не змінилась. Через нашу територію і вдень, і вночі летять шахеди, працює протиповітряна оборона. За ніч було знищено 7 безпілотників. Постійні обстріли з інших видів зброї, від дронів камікадзе до кабів. Десь годину тому в Сумах було чути звук вибуху. Ввечері завдано ракетного удару по місту Ромни. Пошкоджено понад півтора десятка будинків. По Середино-Будській громаді росіяни били з артилерії, мінометів, РСЗВ та FPV-дронами. Після обстрілу зайнялась адміністративна будівля. Гасити пожежу прибули рятувальники і активно допомагали місцеві мешканці. Минулось без жертв. По Хотінщині ворог спрямував керовані авіабомби. Там пошкоджено автомобіль. Не припинили росіяни і обстрілів Чернігівщини. У прикордонному Новгород-Сіверському через удар безпілотника під час несення служби був поранений 41-річний поліцейський, майор. Його в тяжкому стані було госпіталізовано, але за кілька годин правоохоронець помер в лікарні. По Семенівській громаді росіяни гатили з артилерії по житловому кварталу. Зазнав поранень 16-річний хлопець, пошкоджено житловий будинок. Підлітку надано медичну допомогу, його життю загрози немає. І напередодні в цій же громаді було, після влучання в дім було поранено, вибачте, загинув чоловік, якому було 74 роки. Загалом на наші дві області прийшлося майже 200 вибухів. Анастасія.
Дякую за інформацію. Це була Юлія Зайцева. Вона розповіла про ситуацію у Сумській та Чернігівській областях. Прифронтові населені пункти Запорізької області ворог обстрілює без зупину, б'є майже всім, що має на своєму озброєнні. Постійно під ударами перебуває Оріхів. У місті немає жодної вцілілої будівлі, але там і досі залишаються люди. Як вони живуть і чому не виїжджають, хто підтримує місцевих? Подивіться матеріал Інни Гогой.
Попри холоднечу та дощ, в одному з сіл прифронтового Пологівського району люди зустрічають автівку ДСНС. Рятувальники привезли гуманітарний вантаж. Дехто з місцевих бере одразу по кілька буханців хліба для себе та літніх сусідів.
Ну, взагалі, по хлібинки, ну як двоє, як парочка людей, то ми даємо ще одну нагрузочку.
Люди намагаються довго не затримуватися. Перебувати на вулиці тут вкрай небезпечно. Обстріл може початися будь-якої миті.
Це як було б рядом прилетіло, ранило в коліно. Ну, хорошо, хоч кості цілі, а коліно вже підживає. Громко. Ночами можемо не спати, днем на часок прилягти, як не дуже громко. Трошки хазяйства, хату теж розбило, кришу, сараї, вікна повилітали. Ну, поки ще держуся.
Уже майже 3 роки немає тиші є у прифронтовому Оріхові.
Обстановка не змінилася. Б'ють градами, градами б'ють постійно. Каби, РСЗВ, ну, балістики тільки немає. А так все, як і було. Збільшилися дрони, FPV, Mavic, ну, збільшились ударні безпілотники.
Минулого тижня ворожий FPV поцілив у вантажівку з гуманітарною допомогою. У самому місті зруйновані усі будівлі. У потрощених оселях містяни живуть без світла, газу та води. Від сильних обстрілів ховаються у підвалах. Але попри небезпеку та відсутність комунікацій, більшість відмовляється від евакуації.
Ну тут вроді як вдома, а як десь поїхати, це будь у гостях. А тут я вдома. А так страшно, звісно.
Пан Віктор не виїжджає з міста, бо доглядає за півсотнею кіз. Каже, не може кинути на призволяще тварин, яких йому залишили на перетримку. Хата, де мешкає чоловік, так само пошкоджена від обстрілу.
Там дірка в хаті, прямо туди можна так в дірку заходити. О, вікна, ну, да кухня взагалі літня лежить на тому, ну нехай весна прийде, будемо робити.
Підтримують оріхів'ян рятувальники, привозять у місто хліб та воду. І це неабияка допомога. Також можна звернутися до лікарів медичного розрахунку ДСНС. Фельдшер Валерій працює вже рік. За його спостереженням, найчастіше місцеві скаржаться на хронічні захворювання.
Більша частина – це пенсіонери, це артеріальний тиск, більша частина <clears throat> серцевого, ну, серця, скажімо так. Зараз по нинішніми погодними умовами це дуже багато ГРВІ. Тут ми можемо видати таблетки, там зробити деякі уколи. Також ми можемо, ну, надати допомогу при пораненнях.
У цій сумці Валерій має усе необхідне для надання домедичної допомоги.
Для вимірювання тиску тонометр.
І в нас, скажімо так, перша домедична допомога — це в нас бандажі, це таке, що основне: ножиці, розрізати тканину, кровоспинні, кровоспаси для тампонади ран. Також є гортанні трубки, давлячі пов'язки, давлячі бандажі. Приходик.
Під обстрілами рятувальники прибирають наслідки попередніх прильотів. І так в Оріхові минає вже третя зима. Люди запаслися дровами та облаштували печі. До зимових свят особливо не налаштовані. Але новорічну ялинку ДСНСники таки змайстрували із хвойних гілок та залишків ворожого урагану. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україні потрібно ще 19 систем для захисту енергетичної інфраструктури, особливо атомних станцій від російських ракет. Про таке президент Зеленський заявив під час засідання Європейської ради у Брюсселі.
Наш пріоритет – протиповітряна оборона, виконання домовленостей з партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами, щодо надання Україні необхідних систем.
Разом з партнерами, такими як США, свої зусилля для того, щоб забезпечити наш захист.
Нам потрібно ще 19 систем для захисту енергетичної інфраструктури, особливо атомних електростанцій від російських ракет.
Нам потрібно 19 додаткових систем, зокрема для того, щоб забезпечити оборону наших енергетичних об'єктів і
103 боєзіткнення на фронті від початку доби фіксують у Генштабі. На Курахівському напрямку загарбники штурмують поблизу Сонцівки, Старих Тернів, Андріївки, Курахового і Дачного. На тепер відбито 3 наступи, 5 тривають. Окупанти 8 разів атакували поблизу Торецька та Щербинівки. Один раз відкрили неподалік Часового Яру. На Лиманському напрямку противник завдав 7 ударів поблизу Твердохлібового, Зеленого Гаю, Тернів та у Серебрянському лісі. На Куп'янському рубежі росіяни 4 рази намагалися просунутися у районі Лозової та Колесніківки. Більше про ситуацію на цьому відтинку нам розповів Іван Ковальов, очільник відділу прикордонної служби ГАРТ. Його бійці тримають оборону біля Вовчанська.
Ворожі сили постійно здійснюють вогневий вплив на наші позиції, намагаються активно діяти малими групами піхоти, але протидіємо усім намірам противника, успіхів в них немає. Всі дії ворога на напрямку мають на меті створити все ж таки тут так звану буферну зону та нарощувати передумови для просування в сторону Куп'янська, що поставить відповідно під загрозу оточення наших підрозділів, які ведуть боротьбу з ворогом, як на Вовчанську, так і на Куп'янському напрямку.
Покровський напрямок – найбільш напружена ділянка фронту. Оборонці 9 разів дали відсіч окупантам. Точиться ще один бій. Ворог гатить поблизу Сухої Балки, Миролюбівки, Проміня, Лисівки, Даченського, Солоного та Нововасилівки. Про тактику окупантів Інтеру в ефірі марафону розповіла Юлія Степанюк, очільниця відділу комунікацій 117-ї окремої механізованої бригади. Її бійці тримають оборону неподалік Покровська.
Зараз вони змінили тактику, і це більше йде піхота, саме двійки-трійки. І більшість застосовувати почали FPV, які є на оптоволокні. Тобто вони зараз працюють отак і нарощують ці зусилля. Зараз шукаємо напрямки боротьби з цим всім. Це найкраще, це відбувається як помпова зброя або рушниці, тобто автомати і так далі. Це є просто найдієвішим таким засобом проти боротьби цих саме FPV, тому що РЕБ на них ніяк не діє. Тобто РЕБ неможливо застосовувати проти саме цих засобів.
Російська армія активізувалася на кількох напрямках фронту, однак нашу оборону не прорвала. Про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський телефоном розповів начштабу оборони Великої Британії Тоні Радакіну, про що і повідомив у телеграмі. Британський адмірал зі свого боку запевнив у підтримці України. Зокрема, за його словами, окремі аспекти допомоги будуть значно нарощені наступного року. Мінус 1530 російських окупантів за добу, за інформацією Генштабу ЗСУ. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну російська армія втратила 768 220 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 9576 танків, 19 799 бойових броньованих машин, 21 178 артсистем, 1256 РСЗВ та 1026 засобів ППО. Знищили 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 521 безпілотник та 2943 крилаті ракети. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також 31 678 спецавтівок. Паливозаправники окупантів спалили у Новосибірську, про таке повідомляє Головне управління розвідки. Горіли на території військової частини, як повідомляє ГУР, знищив їх рух опору путінського режиму. Генштаб ЗСУ підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів у Ростовській області. Там, кажуть, операцію виконали військово-морські сили ЗСУ та СБУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Це єдиний НПЗ, що працює у Ростовській області. Його використовують для забезпечення потреб Збройних сил Росії. Завод виробляє мазут, пічне, дизельне пальне для суден, прямогонний бензин. Як повідомляють очевидці, на підприємстві прогриміло близько 40 вибухів, постраждала установка перегонки нафти. Міноборони країни-агресорки відзвітувало, що цієї ночі російське ППО перехопило 84 дрони, 36 з них саме над територією Ростовської області. Та скільки долетіло і куди, не кажуть. Крім дронів, Ростовської області дісталися 3 ракети. Чи влучили у ціль, невідомо. Тим часом місцева влада запевняє, що пожежу на НПЗ загасили.
Нову макрофінансову допомогу на понад 18 мільярдів євро надав Європейський Союз Україні. Про таке повідомив президент Зеленський за підсумками зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Кошти нададуть у межах кредиту J7. Перший транш запланований на січень 25-го. Нагадаю, у жовтні Європарламент підтримав резолюцію про надання виняткової макрофінансової допомоги Україні. Йдеться про 35 мільярдів від ЄС, а також про механізм, який допоможе погасити кредити на суму до 45 мільярдів, які партнери нададуть за рахунок відсотків із заморожених активів РФ. Четверта аварія за тиждень. Російський танкер зламався посеред акваторії, цього разу у Тихому океані поблизу острова Сахалін. Судно «Меркурій» втратило хід через зупинку головного двигуна. На облавку перебувають 19 членів екіпажу. Раніше три нафтоналивних борти зазнали аварії у Керченській протоці та у Чорному морі. Причини технічні, адже через санкції росіяни не мають імпортних деталей, а списані судна змушені використовувати, щоб оминати санкції. Утім, і цю лазівку невдовзі перекриють, як саме розбиралася Анна Басова.
Бити не лише по позиціях на фронті, а й по грошових запасах. Таким буде 16-й пакет санкцій ЄС проти Росії, який анонсувала глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, виступаючи перед Європарламентом.
Syria and Ukraine. The fall of Bashar al-Assad jail for social media posts. Since 2011, we have mobilized 30.
Каже, всупереч критиці про повільну реакцію, переконана, обмеження діють. І доказом тому є російська інфляція, котра в деяких секторах уже сягнула 70%.
The future of Syria is full of
А курс рубля нині на найнижчій позначці від лютого 2022 року, незважаючи на масові вливання від Центробанку.
decentralized electricity generation. In the darkest, and this is a major achievement because the economic dimension of this war is as important as the military one.
Економічний вимір цієї війни так само має значення, як і воєнні дії. Сьогодні на агресію Росія витрачає понад третину державного бюджету.
Over 1/3 of Russia's budget today goes to military spending.
Це воєнна економіка. Тому як ніколи важливо підірвати потенційні джерела доходу Путіна.
It is a war economy. So it is essential to
Одним із таких донедавна був тіньовий флот. Танкери з підставними власниками транспортували російську нафту за завищеними цінами, що значно більше встановленої Великою сімкою цінової стелі у $60 за барель. Війну шахрайським схемам оголосили одразу 12 країн Європи. Це Німеччина, Велика Британія, Польща, Нідерланди, країни Балтії та Скандинавії. Усі вони перевірятимуть наявність страховки. Передусім у підозрілих суден, що прямуватимуть через Фінську затоку, Данську протоку та Ла-Манш.
Ті, хто обирає дії в тіні, мають бути готові до наслідків. Ми робимо скоординовані кроки, щоб стримувати тіньовий російський флот і запобігати спробам росіян оминати світові санкції.
Додаткові санкції запровадив в односторонньому порядку Лондон. Йдеться про 20 нафтоналивних танкерів, які перевозили російські вуглеводні. Як встановили у британському МЗС, лише цього року було перевезено понад 4 мільйони барелів нафти агресора.
Загалом під санкціями Великої Британії більш як сотня суден, більшість із них саме танкери.
Поки нафтові доходи росіян підживлюють вогонь незаконної війни, українські сім'ї переживають холодні темні ночі, часто без опалення, світла та електрики і постійними мішенями безперервних російських ракетних атак.
І невдовзі своє слово скаже Вашингтон. Продовжувати затягувати зашморг на шиї путінської економіки. Так прийдешні обмеження назвав заступник держсекретаря США Джефрі Паєт, який, до слова, у часи Революції Гідності був послом США в Україні. Американські санкції мають боляче вдарити по російських енергоресурсах, за які, наголошує Паєт, Путін купує ракети й живу силу у Північної Кореї, щоб і надалі руйнувати українську цивільну інфраструктуру та вбивати солдатів ЗСУ і мирне населення. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Верховна Рада України ухвалила закон про ліквідацію МСЕК. З 1 січня наступного року замість них створять експертні комісії, формуватимуть у закладах охорони здоров'я з лікарів-практиків та лікарів-реабілітологів. Серед функцій експертних комісій – встановлення групи інвалідності, направлення особи на додаткове обстеження, планування та проведення повторного обстеження. Голову Маріупольського МСЕК, що дислокується у Хмельницькому, судитимуть за корупцію. За матеріалами досудового розслідування 43-річну посадовицю підозрюють у вимаганні та отриманні хабаря на суму понад 200 тисяч гривень. За рішенням суду медикиню відсторонили від посади і відправили під варту на 60 діб із правом внесення застави у 242 тисячі гривень. Якщо вину підозрюваної доведуть у суді, їй може загрожувати до 10 років позбавлення волі.
За оформлення фіктивних медичних документів внутрішньо переміщеним особам чоловічої статі для подальшого отримання ними групи інвалідності зловмисники вимагали від 3 до 7 тисяч доларів. Під час обшуків правоохоронці вилучили, окрім суми неправомірної вигоди, ще понад 26 тисяч доларів.
Чергова група студентів, половина з яких жінки, опановує професії водіїв трамваїв і тролейбусів у Миколаєві. Під час курсу слухачі отримують по 12 тисяч гривень стипендії, а після завершення усіх працевлаштують. Як відбувається навчання, бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Що ви зараз зробили?
Включили силовий автомат, агрегат і запустили тролейбус. Все, можна їхати.
Вже 13 тижнів опановує нову професію пані Оксана. Жінка вчиться керувати тролейбусом.
Потрібна робота, тому що, по першу чергу, я маю трьох дітей, виховую. Ну, зрозуміло, що потрібно за щось виховувати. Тому побачила таку об'яву, я вже маю досвід водіння і Ну, так, прийняла таке рішення, що я зможу.
Найскладніше під час навчання, зізнається водійка, звикнути до габаритів машини. Саме тому щодня вона має практичні заняття на учбовому транспорті.
Це велика машина, <laughs> не кожен зможе на ній поїхати. І дуже цікаво. Теорія була цікава, і вивчали ми взагалі з самого початку, з чого він складається. Водіння супер, інструктор найкращий, <laughs> не зовсім жіноча, але можливо впоратись, якщо хотіти.
Учбовий тролейбус. Ми навчаємо потихонечку, потрошки. Дівчат, хлопців навчаємо. Керування тролейбусів.
Після закінчення курсу Оксана разом з іншими студентами вийде на маршрути по місту.
Паралельно йде і теорія, і практика. Вони вчаться на учбовому майданчику на початку керувати, особливості експлуатації, а далі вже виїжджають в місто і вчать маршрути, особливості керування, розпізнавання дорожньої ситуації, ну і взагалі всіх моментів роботи.
У 2024 році кількість охочих вчитися керувати електротранспортом зросла вдвічі. Зараз на водіїв тролейбусів вчиться 24 людини, а на водіїв трамваїв – 13.
Завжди були жінки водіями електротранспорту. До повномасштабного вторгнення більше відсоток був водіями трамваю. Зараз в зв'язку з об'єктивними причинами на тролейбус також більше половини охочих – це жінки, дівчата, які зараз навчаються і потім будуть водіями, водійками тролейбусу.
Усіх студенток після проходження курсу офіційно працевлаштовують на підприємстві «Миколаївелектротранс». Для цього планують відкрити ще два міських маршрути до віддалених мікрорайонів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Національний кешбек. Кому, за що і скільки? Тема у продовженні марафону під кермуванням Олексія Фадєєва. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно будемо говорити про національний кешбек, а саме підбивати проміжні результати програми.